Всім добрий день, всім тут, хто присутній, всім, хто буде дивитися. Я Оксана Новікова, власниця домашньої пекарні «Кримська перепічка». Ми приїхали з Криму в 2014 році, в грудні 2015 року, 7 років тому відкрили перший заклад. Зараз їх 3 справжні пекарні і четверта кав'ярня, але з кухнею в нас подають кримсько-татарські страви. Запрошуємо всіх. Сьогодні ми робимо такі трохи незвичайні насправді для кримчан, але вони це роблять. Це рецепт трошки адаптований під вже сучасні технології рецепт пирога з домашнім сиром. В даному випадку це буде сир з сіллю і зеленню, тому що зазвичай кримчани використовують бринзу овечу. Тут з нею трошки складніше, тому що овець і баранів тут не дуже багато. Але от з домашнього сиру молокія прекрасно виходять прекрасні продукти насправді. Наші пекарі вже зробили тісто, вони спростили мені життя. Ви можете вдома купити його самі, а можете робити з пресного тіста на кефірі. Теж можна використовувати кефір молокія, теж виходить дуже непогано. Взяли кілограм тіста, розділили його на дві частини. Це буде низ пирога, це буде верх пирога, тобто приблизно 600-650 грам на 350. Ми його повинні розкатати так, щоб у нас не сильно слої розійшлися. Це 3 на 4, воно слоїться. Маємо квадратну форму, тому ми робимо це квадратну заготовку. Якщо гарний сир, якщо свіжі продукти, тобто нормально змащуємо. Зазвичай просто в Криму набагато тепліше, особливо колись раніше було, тому те, що буде зберігатися більш-менш добре. І коли прісне тісто, то роблять господині вдома тоненьке тісто. Такі пироги, да, от кобіте багато м'яса, він робиться з бараниною чи яловичиною, з картоплею і цибулею. Дуже соковитий, дуже сочний. Ми його робимо в себе. Це сіль, звичайна сіль. Ну, і тому що в даному випадку я хочу, щоб начинка була солонкувата. Це зелень, петрушка і кріп. Насправді можна шпинат, можна все, що росте зазвичай на городі. Ми накриваємо. Обов'язково дуже багато зараз буде потрібно зробити надрізів. Зараз ми теж зробимо, але не так багато. Все ж таки сподіваюся, що наш слоган, який висить тут на окружній, що четверта справжня пекарня буде в Ялті, я вирішила, що це буде обов'язково. І дуже сподіваюся, швидко, тому що сьогодні у мого чоловіка день народження, і зранку йому прислали чудове повідомлення про те, що сьогодні в Інкермані була чергова бавовна. Все точно буде Україна.
І ми ще поїдемо в Крим. Наша територія, вона варта того, щоб її вивчати, щоб там бувати, щоб не тільки як гастротуризм, да, а насправді багато, багато там всього дуже крутого і з історичної, і з точки зору природних ресурсів. Я дуже сподіваюся, що москалі не все це загадили. Топлене масло насправді дуже, дуже багато якраз використовується в тюркській кухні. Ми розігріваємо пічку 190 до 200, це залежно від пічки, і печемо при температурі 165-170.